У приймальному відділенні дитячої лікарні у Полтаві триває ремонт. Раніше тут були звичайні кабінети, де оглядали дітей. Нині приміщення осучаснюють, каже завідувачка.
Вже майже дороблена палата інтенсивної терапії, яка буде обладнана всім необхідним для надання невідкладної допомоги прямо на приймальному відділенні діткам. Ця палата вона буде застеклена, прозора, і напроти неї буде розташовуватись пост сестринський, що допоможе медсестрі спостерігати за станом дитини, яка знаходиться там, а також це допоможе більш виважено, якісно підійти для діагностики таких діток, які попадають до нас. Там можна буде зробити УЗД-дослідження, а також у нас є лабораторія. А тепер ми ще будемо мати змогу і робити КТ-обстеження.
За словами Ірини, роботи розпочали у вересні минулого року. Доки тут триває ремонт, відділення тимчасово перенесли до головного корпусу. Тривають роботи і в інших відділеннях, оскільки у них не було капітального ремонту з початку заснування закладу, розповіла заступниця директора установи.
Зараз ремонтується шостий поверх, ця частина, де знаходиться реанімаційне наше відділення і частина операційного блоку.
Ремонтують і комплекс водолікування, зокрема кімнати, де будуть гідромасажні, лікувальні ванни та басейн.
Тут будуть у нас стельові підйомники, як на ваннах, так і в басейні. Тобто це дасть можливість приймати вже дітей-інвалідів, які не можуть ходити, або в посттравматичних станах, коли люди ще не можуть ходити, але відновлюватися можуть у воді. Вони сюди приїжджають, їх підцеплять на такий спеціальний підйомник, який отак от проїде по стелі, по даху і опустить його вниз.
Загальна вартість капітального ремонту відділень – майже 200 мільйонів гривень.
Перший наш об'єкт – це капітальний ремонт приймального відділення. Його загальна кошторисна вартість наразі 77 мільйонів. Виділено на цей рік, на 24-й саме, 20 мільйонів 600 тисяч. Другий об'єкт наш – це капітальний ремонт шостого поверху, а саме хірургічного відділення, блоку анестезіології і операційного відділення. Він вартує 113 мільйонів, загальна його кошторисна вартість. Виділено на 24-й рік порядка 39 мільйонів. І останній об'єкт – це капітальний ремонт відділення водолікування і медичної реабілітації. Там, значить, кошторисна вартість порядка 9 мільйонів. Наразі є майже повне фінансування – 8,5.
За словами Наталії Гетало, завершити ремонти планують орієнтовно до кінця року, якщо буде фінансування. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.